Дорогі друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Віче. Зі мною традиційно зустрічає вас музична критикиня, театральний оглядач, талановита людина Яна Іваницька. Яночка, добрий вечір.
Добрий вечір, Ілоночка.
Ну, я друзям, нашим глядачам трошки розповім такі таємниці, що ми кожного разу вигадуємо просто можливість вийти в ефір, тому що вся країна потерпає сьогодні від проблем з енергопостачанням. І, ну, знаєте, важко уявити, що в 21 сторіччі ціла країна, яка називає себе братнім нашим народом, просто створила для нас такий, ну, геноцид відбувається, творить реальний геноцид проти мирного життя звичайних українців, які живуть вдома, намагаються годувати дітей якось, жити, якийсь нормальний режим відбудовувати, але це просто сьогодні неможливо. Мені, знаєш, розповідала наша перекладачка, колега Наталія Бандура, що в неї діти навчаються, троє дітей в інституті зараз, так вони змінили свій ритм життя, свій графік. Вони вночі працюють, а вдень сплять. І виходять тільки там на дистанційні план, ці лекції вдень. А як у тебе взагалі? Як ти справляєшся з цією ситуацією?
Ну, так само ми живемо тільки від відключення до відключення. Якщо прати, то тільки вночі. Повідключали максимально все. Я тепер навіть не користуюся електричним чайником, я грію в каструлі, слава Богу, є газ. Бо я розумію, що треба допомогти енергосистемі України полагодити і вийти з цього страшного піке. Ну нічого, ми все пройдемо.
Однозначно. Ти знаєш, я собі думаю, оскільки ми з тобою спілкуємося про культуру, про просвітництво, про мистецтво, як правило, а безумовно все це твориться для звичайних людей, для нашого такого фундаменту існування. І я собі думаю з приводу цієї електрики, що, в принципі, великі театри, от ти говорила, якось не відключають. Нічого не змінилося. Справді працюють вони.
Поки, слава Богу, працюють.
Ну, от бачиш, з ними, слава Богу, все окей. А як з маленькими театрами, з муніципальними, можливо?
Ну, але теж не всюди, розумієш, десь відключаються, я кажу про Київ, тому що я не знаю, що в усій Україні. Я думаю, що там, де зараз, не дай Боже, бомбанули, там можуть відключати повністю місто. Тому що
Ну, от, до речі, ти ж мені надсилала фото зі Львовського органного будинку музики, ми можемо показати цю фотографію. Там грали концерт просто з ліхтариками. Тобто, як там було?
Так, був такий випадок, це Луганський філармонічний оркестр гастролював, і, до речі, це теж, по-моєму, цей концерт був 11 жовтня, і тоді так трапилося, це був, до речі, благодійний, у Львові, так, вони були там, і це був благодійний теж збори коштів на ЗСУ, і повністю виробили світло.
Львівський театр, прошу показати. Угу.
І це ж треба, щоб оркестр не зупинився, вони включили ліхтарики на мобільних телефонах, от ми зараз бачимо, і вони грали отак під ліхтарики.
Угу. Угу.
Тобто повністю концерт відбувся при світлі ліхтариків мобільних телефонів.
Я просто не уявляю. Це ж просто віртуози, там же ж треба читати. Ну, зрозуміло, що вони готуються, музиканти партії знають, але ж все одно треба, це ж великі програми, треба весь час спостерігати за нотами.
Так. Ну, от така, мабуть, знаєш, захисна функція організму, що ми починаємо і в темряві бачити, коли щось таке трапляється. Ну, ти ж знаєш, що людина себе десь на 4 чи 5% всього-навсього розходує, так би мовити, і тільки в якійсь стресовій ситуації включається оцей НЗ, з якого ми беремо ці сили.
Угу.
Мабуть, війна для нас і є таким поштовхом.
Так. Ти багато спілкуєшся з людьми, я знаю, що ти ж проживаєш в багатоповерховому будинку. А розкажи, як глядачі, як, в принципі, <laughs> твої, так би мовити, колеги по цьому будинку проживають, як люди справляються з ситуацією?
Так.
Тому що от мені розповідали, що це ж велика проблема для багатоповерхівок, 21-й поверх, люди пішки йдуть, піднімаються. От як у вас це все відбувається? І ми можемо подивитися, як взагалі Київ живе без світла, зараз фотографії.
Так, ну, побут, звісно, став складнішим, тому що ти вже просто так за хлібом не побіжиш там з 25-го поверху, це звісно.
Угу.
Ну, десь оптимізуємо якісь такі речі, тобто якщо вже вийшов, то купив все і повернувся. Якщо пощастило, якщо є світло в магазині, якщо в цей час немає повітряної тривоги, тобто у нас дуже багато але, і ми стикаємося з якимось речами, з якими, ну, ніхто в світі сьогодні не стикається, на жаль. Але знову ж таки, мабуть, <laughs> знаєш, як є вираз, що виживає не той, хто сильніший, а той, хто вміє себе прилаштувати до нових обставин. І українці себе показують просто геніальними в цьому плані.
Угу.
І я тобі скажу, що от постійні відключення світла, вони мене спонукали написати чи то есе, чи то невеличку розповідь таку. Якщо можна, я, мабуть, її навіть...
Так, я би хотіла, щоб люди послухали зараз такий художній твір, по суті. Есе – це теж один з видів публіцистичного жанру.
Бо тут якраз є відповідь на те, як ми реагуємо на те, що нас позбавили світла. <laughs> Добре.
Друзі, я прошу, давайте послухаємо. Яночка, тобі слово.
Нас вирішили занурити в темряву. А ми почали помічати зірки над містом, чого ніколи не було при світлі ліхтарів. Ми почали гуляти під сяйвом повного місяця і дивуватися тому, як яскраво він світить. На Фейсбуці одразу поділилися лайфхаками, як смажити яєчню на свічках і створити павербанк для Wi-Fi роутера. Батьки, щоб діти могли ввечері грати в футбол, підсвічують поле фарами від машин. Не на ту країну напали. В нас зараз такі таланти прокинуться. Ми з будь-якого мінуса навчилися робити плюси. Нема світла, вдень гуляємо більше, спілкуємося, і фізкультура, і емоційна розрядка. Ввечері нема світла, спати лягаємо раніше, а це для здоров'я корисно. Знову ж таки, менше читаємо новин, нервова система укріплюється і зір не псується. До речі, під час війни в Україні щодня народжувалося майже 600 немовлят. А після блекауту буде в десятеро більше маленьких бандерят. Демографічну кризу подолаємо. І потім саме в темряві краще видно світлих людей. Зустрічаю подругу та питає, чи є світло? Нема, кажу. І у нас нема. І сміється. Так значить, чудовий час запалити свічки і пити вино. Нас вирішили занурити в темряву. А у нас народжуються нові концертні жанри, та ще й які романтичні. Вечір при свічках. Чорний квадрат Малевича отримав другу назву. Тепер цю картину підписують «Любий Києве, ти прекрасний і без світла». Бо ми розуміємо, головного очима не побачиш. Ми бачимо його серцем. А оптимізм наш від того, що нікому не під силу зламати закони життя, адже саме після найтемнішої ночі завжди наступає світанок. Коли ж київська влада вирішила поставити новорічну ялинку, кияни навіть обурилися і за один день підписали петицію віддати ці кошти на допомогу Збройним силам України. Ех, росіяни, та ви програли, коли лише припустилися думки, що можете налякати темрявою нащадків Великої Київської Русі. Це ж вона принесла на землі наші православну віру, де люди замість «здрасті» вітаються «Слава Ісусу Христу». Ви, нехристи, прийшовши до нас із мечем, були вражені, які ми віруючі. В сільських хатах вівтарі з іконами, при в'їзді до населених пунктів хрест. Не забуду фото. Одне з таких розп'ять, а біля нього встромлена в землю ракета, що не вибухнула. Під світлиною підпис: «Він, навіть розп'ятий, зміг зупинити зло».
Західні політики сьогодні порівнюють Україну з розп'ятим Христом. Вона теж, стікаючи кров'ю, затуляє собою весь світ. Але настане мить, і вона воскресне, як воскрес Христос. Нас вирішили занурити в темряву, так і не зрозумівши, що неможливо налякати мороком нас, воїнів світла, які мають невгасиме сяйво в душі. Я думаю, що я таким чином відповіла на твої запитання, як ми ставимося до цього, тому що справді у нас дуже багато внутрішнього сяйва.
Прекрасно. Яна, справді, просто. Так.
Воно і було, а зараз воно просто розпалилося як багаття. Так що я думаю...
Так, ти змогла сюди вмістити всі наші почуття, це правда. Мені дуже сподобалось, друзі, сподіваюсь, що і вам.
Дякую.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, шерте, тому що багато цікавого, на мій погляд, ми говоримо і спробуємо все ж таки всі разом подолати, знаєте, не подолати темряву, бо в нас її немає, а просто світити ще більше, ще якнайдужче. Ти знаєш, я слухала, згадувала, мені розповідав Сергій Дубров, режисер наш, як люди, просто молодь зібралася з їхнього будинку, а в них 25 поверхів, піднялися все, що вище там п'ятого поверху, обійшли всіх стареньких, всіх людей, які навіть просто не старенькі, а такі вже там 50+, сказали, якщо вам важко, готові за списком приносити все, що потрібно, тому що дійсно важко людям ходити. А там ще одну історію мені розповідав чоловік.
Так.
Вона тобі сподобається як захисниці тварин і як людині, яка дуже за це вболіває і любить тваринок різних. Він мені розказував, що бачив десь на телеграм-каналах відео, як чоловік відзняв, в нього чи то такса, чи то коргі, тобто собачка з маленькими лапками, яка не може спускатися цими сходами. І от він її на руках з 21-го поверху носить гуляти, а потім вже ж піднімає додому.
Ну, оце і є наші люди, оце і є українці, і оце ставлення до тварин. Я згадую, що як хлопці наші з ДСНС, які борються постійно з результатом цих пожеж, які в результаті бомбардування і ракет, так?
Угу.
І я пам'ятаю відео, коли вони знайшли на пожежі маленьке кошеня. І вони виносять, а воно вже майже не дихає. І як той хлопець кричав своєму напарнику: давай скоріше, кисень, кисень, дай йому подихати.
Угу.
Таке враження було, що він несе маленьку дитину. І як вони його рятували, як вони робили йому там і штучне дихання, як вони підключали до кисня.
Угу.
І це кошеня вижило.
Ну, просто неймовірні історії, слухай. А це ж змальовує наших вояків, наших хлопців. Ну, звичайні люди, просто душевні хлопці.
Так, так. І сентиментальні, і до всього живого. І, знаєш, от правильно кажуть, що людину завжди можна справді зрозуміти по тому, як вона ставиться до беззахисних. От ми бачимо Росію, як вона ставиться до беззахисних, так?
Угу.
Ну, днями з'явилося фото, що вони повісили навіть червонокнижних хом'яків, порозвішували, просто повісили на гілляках в лісі, розумієш?
Я бачила це фото. Слухайте, це такий жах.
От чим їм завинили наші хом'ячки? Ну добре, вони вже нас ненавидять, то вже така справа, ми вже з цим змирилися, але наші тварини, ну це окрема тема зовсім.
Угу. Ти знаєш, Яна, дуже боляче про це говорити.
І наші.
Я тобі скажу, що я, наприклад, от не усвідомлюю цього досі. От вже 9 місяців війни. От серйозно, у мене якась така дивна реакція організму. Я все одно ну, хочу виступити якимсь адвокатом. От мене зараз, хай в мене там летять каміння, але така моя душа. Я не вірю, що всі люди, я не вірю в це. Я і шкодую їх. Я думаю, що це така безпорадність, якась безпоміч, якась така слабкість. І от мені і цих слабких людей, які не можуть сказати «ні» своїй владі, своєму керівництву, мені їх теж шкода. От серйозно, хай мене пробачають, ну просто чи то такий страх паралізував, ну не будемо. Давай про себе, про нас.
Так.
От знаєш, <laughs> так, на початку війни психологи сказали страшну для мене фразу. Я хочу почути твою думку на це. Вони сказали, що ми всі, українці, постарішуємо на 20 років від того, що почалася війна. Ну, якщо спочатку, я не можу сказати, що в мене був жах, в мене був стрес, в мене була до кінця я не могла повірити в цю ситуацію, що є війна. Ти пам'ятаєш, ми всі думали, що зараз, от зараз буквально тиждень, там це був четвер, ми виїхали з Києва, ну от хто виїжджав, і думали, ну ми в понеділок повернемося вже, все буде нормально, стабілізується. І от ми з тобою сидимо в студії вже 9 місяців пробігли.
Так.
І в мене якраз перші тижні, ну от була зовсім інша ситуація. Я багато дуже волонтерила, дуже багато працювала. Тобто я не встигла ні постарішати, нічого такого зі мною не відбулося. Ми переселяли людей, шукали прихисток тим, хто був от під Києвом, там, в Ірпіні, в Бучі, хто зміг вибратися, виїхати, і ми їх якось заселяли в Хмельницькій області, якісь чужі люди допомагали, давали свої хати. А який був твій стан? І чи ти погоджуєшся, що ми на 20 років постарішаємо?
Ну, я коли почула цю фразу, вона мені дуже, ну, не сподобалася, тому що я її сприйняла як, ну, як істину, яку не треба доводити, так?
І в цьому є певна правда, тому що постійний стрес, він виснажує людину, і страшний саме постійний, такий довготривалий стрес. І я так подумала, першу свою думку я пам'ятаю, що фактично у нас відняли, ну, от у людей мого покоління, нашого з тобою, молодість, зрілість, коли ми ще можемо, хочемо працювати, вже є якісь напрацювання, і мені було дуже якось боляче всередині. А потім я, як науковець, думаю, давай я все ж таки спробую сама собі довести, що це так або навпаки. І ти зараз згадаєш, про що я хочу сказати, тому що ми з тобою працювали на телеканалі «Глас», і якраз ми робили програми про наших дуже літніх ветеранів Великої Вітчизняної війни.
Угу.
І я пам'ятаю інтерв'ю з ветераном, якому було 117 років. Він сам одягнувся, він прекрасно мислив, він повісив свої оці ордени всі, і ми були просто шоковані.
Угу.
117 років. А він же теж пройшов війну.
Так.
І це було страшно, і це було 4 роки.
Угу.
І таких ветеранів було, по-моєму, яким було за 100 років, їх було більше 100 тільки в Печерському районі, якщо я не помиляюся, так?
Так, у нас їх було декілька. Угу. Так. Угу. Так, так.
По-моєму, так.
Ні, в Печерському 30, близько 30.
І от 30, а значить, в Києві, чи ж, ну, дуже, дуже велика цифра.
Угу. В Києві, так.
І я так, це мені надало якихось сил, і я думаю, боже, ну, значить, не так все погано, якщо люди, які пройшли таку страшну війну, вони так довго живуть і при цьому ще й зберігають такий ясний розум, то дай Боже і нам так само прожити. От. І друге, це те, що кажуть у нас, от кажуть, нервові клітини не відновлюються. По-перше, відновлюються, по-друге, їх так багато, що якщо їх викласти, то трохи на земну кулю можна там обернути цими нервовими клітинами.
Угу.
Так що не дуже ми будемо засмучуватися. Ну, і знову ж таки, знаєш, мені здається, від того, яке ще налаштування. Якщо ти сприймаєш це справді як істину, можливо, ти постарішаєш. А якщо ти розумієш, що все не так погано, якщо ти намагаєшся все ж таки щось робити, от як ти кажеш, ти волонтерила, ти була в дії, тобто ти постійно несла життя.
Угу.
Значить, я думаю, що це життя нам віддячить.
Ну так, кажуть же, що будь-який стрес відкриває нові можливості, правда? І от як на твою думку, що в нас відкриває війна?
Абсолютно. Ну, по-перше, знову ж таки, адаптацію. Ми розуміємо, що деякі форми, вони відживають своє. От, ну, візьми навіть нашу з тобою зараз зустріч. Якщо раніше ми зустрічалися в студії, у нас були оператори, у нас був цілий штат, який працював на програму, їх було там, ну, 30, а іноді і більше осіб. То зараз ми зрозуміли, що можна виходити в такому форматі онлайн і себе перепрограмували на такий тип.
Угу.
У мене є мої подруги, які теж зрозуміли, що, наприклад, або бізнес розвалився, або іще щось, їх звільнили, і вони, ну, на вулиці опинилися.
І вони почали шукати і навіть перепрофілюватися, і хтось уже пройшов якісь курси, обрав новий фах, той, який сьогодні буде затребуваний, тому що є певні професії, які під час війни більш затребувані.
Мгм.
Так? І люди починають. А хтось, наприклад, пішов психологом і теж робить дуже корисну справу, пише якісь невеличкі такі, в YouTube викладає ролики, коли бере, наприклад, якусь тему, там, де люди пишуть листи, і відповідає просто на ці питання.
Мгм.
І це теж допомагає жити. Так що будь-який стрес, він відкриває можливості, якщо людина цього хоче.
Правда. На це можу сказати тільки амінь. До речі, ти ж знаєш, що на Софії поставили новий хрест?
Так.
<laughs> Так, замість того, що знесло вітром. От що для тебе це означає, ми можемо, да, бачимо зараз фотокартки, тому що, ну, от розкажи твої відчуття, твої враження.
Розкажу, мабуть, перед історією. Уже тоді, на початку 22-го року, це був січень, уже ходили чутки, що може бути повномасштабне вторгнення в Україну російської армії.
Мгм.
Ну, ніхто якось не вірив цьому. І коли в ніч на 14 січня вітер зірвав хрест із Софії, я прокинулася з точним упевненням, що війна буде. Тому що Софія є для Києва і для України, це є не одна з церков, це є символ, який вистояв 1000 років і має назву «Непорушна стіна». І, до речі, за кілька днів до того, як зірвало хрест, пройшла в ефірі програма, яка розглядала таку, знаєш, трошки містичну тему, як якісь зміни в Софії Київській в архітектурі там, або там, в відновленні, перебудуванні, тягне за собою зміни в житті Києва і України.
Мгм.
І навпаки.
Мгм.
І раптом через кілька днів зривається той хрест.
Цікаво. Так.
Тобто всі віруючі люди сприйняли це як дуже трагічний знак.
Дуже багато символів. Мгм.
І справді, коли почалася війна, я прокинулася від вибухів. Ти знаєш, у мене не було такого шоку. Хтось каже, я не міг телефон взяти, у мене руки там тремтіли і все. У мене не було. Я просто сіла, чую вибух за вибухом і думаю, ну, ось воно і настало. І я дуже чекала того дня, щоб знову хрест був на Софії Київській.
Мгм.
І коли 10 числа його поставили, я перехрестилася, і я ще своїм рідним сказала, ви знаєте, з цього дня все буде інакше. Ілон, Ну, так воно і вийшло. 10-го ж ввечері була деокупована повністю Миколаївська область.
Правда. Угу.
Ну, окрім Кінбурнської коси, але це кілька днів, так?
Так. Угу.
11-го повернувся Херсон. Далі, зустріч Великої Двадцятки, вона ще триває, можливо, і там будуть якісь нові для нас корисні речі. Тобто, я так гадаю, що це страшне коло, коли ми були без Христа, воно для нас завершилося. Так що це одна з найвидатніших для мене особисто подій за часи війни.
Я думаю, що ти говориш зараз серцями усіх українців. Справді так і є. Ну що, дорогі друзі, дякуємо, що ви були сьогодні з нами. Ми спробували провести з вами цей час корисно. Мені дуже сподобалось, Яночка, твоє есе, і я сподіваюся, що ми потім побачимо їх всі, що це не одне есе, що буде і продовження, і ми будемо транслювати в нашому ефірі.
Дякую.
Такі прем'єрні в нас, вважайте, покази будуть прослуховування.
Так, читання. Буде такий жанр літературного читання. Я задоволена.
Так, це дуже класно, тому що нам вже хочеться якогось такого оптимістичного, позитивного, життєстверджувального контенту. Тому підписуйтесь на нас, ставте вподобайки. Ті, хто з нами, будуть от першими чути оці чудові нариси і твори Яни Іваницької, які потім обов'язково ляжуть у якусь книжку і знайдуть своє, так би мовити, впровадження вже в книгах. Ну що, з вами, як завжди, традиційно була Яна Іваницька, кандидатка мистецтвознавства, перекладачка, драматургиня, театральний оглядач, критик. Яночка, дякую тобі за сьогоднішню розмову.
Дякую тобі, Ілоночка. Я завжди рада зустрічатися, говорити, тому що я відчуваю, що за час війни все ж таки у нас є велика потреба спілкуватися, можливо, ділитися якимось своїми думками і щастя, якщо вони комусь будуть корисні.
Так. Ну все, друзі, до побачення. Я, Ілона Соколовська, також бажаю вам доброго вечора і взагалі хорошого настрою. Тримаймося.
Слава Україні!
Героям слава!